Привіт всім! Мене звати Люба. Мій сьогоднішній відгук вдячності для Діми Оленича. Це людина по призначенню на це місце, з великим талантом, досвідом і добрим серцем. Перші знайомства мої були на загальних лекціях, які переросли в індивідуальні, і вже саме після індивідуальних лекцій він зміг мене вивести з стану існування і повернути до себе. Мені захотілося знову співати, грати, творити, робити все те, чого я вже не робила і не хотіла робити. А особливо, коли після його лекцій індивідуальних він давав мені нов, багато нової енергії, яка підносила мене просто як крила, і я летіла. Я навіть не можу підібрати таких слів, щоб описати цей стан, в якому я була. Це потрібно просто відчути. Тому я закликаю вас, дорогесенькі мої всі, хто має якісь проблеми зі здоров'ям, нелюбові до себе, недовіри, депресії і агресії, звертайтеся до Діми, він допоможе вам і зцілить вас, і знайде ваші залеглі хвороби, які з дитинства заважають вам жити в сьогоднішньому житті. Дякую тобі, Дімочка, за те, що навчив мене сприймати біль і справлятися з цією біллю. Я це дійсно навчилася. І за цей стан, в якому є, я навіть за такий некоротенький час створила ансамбль, про який, можна сказати, мріяла. І мені вдалося. Ми співаємо, насолоджуємося цим співом, несемо велику любов і промінчик світла у це сьогодення, у цей нелегкий час. Велике тобі дякую. Бажаю тобі всього світлого, найкращого і доброго в цьому житті.